Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO On. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до біблійної медитації. А перш ніж почнемо, то, як завжди, прошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку і написати якийсь коментар. Найкраще, щоб він був довгий, розлогий. Поділіться вашими враженнями, вашими роздумами з приводу цього слова, яке будемо зараз роздумувати. Якщо ми уважно приглянемося до історії спасіння, то зауважимо, що першим чуттям, яке було зранене внаслідок первородного гріха, є слух. Наш слух був зранений, вражений, я би сказав. Чому? Тому що Змій говорив, а Єва слухала, слухала, слухала. Отці церкви, такі як Іриней з Ліону, наприклад, або святий Єфрем Сирійський, повчали, що Єва, слухаючи Змія, слухаючи цю диявольську катехезу, через вухо прийняла отруту гріха і вразила все людство, сіючи смерть. Подібно як Єва вухом прийняла отруту гріха і принесла смерть, Діва Марія вухом прийняла добру новину, вухом прийняла благовіщення ангела і зачала того, хто звершить спасіння світу. Бачимо, що слухання є дуже-дуже важливим. І звернімо увагу, як нам важко слухати. Важко слухати не тільки Бога, але і один одного. Ми постійно перебиваємо, а вже як не перебиваємо, вже як когось слухаємо до кінця, то лише для того, щоб сказати, як правильно. Зараз я поясню тобі, як буде правильно. Чому так важко слухати? Ну, дуже просто, тому що гріх, він базує на гордині. А для того, щоб слухати, потрібно смирення. Я маю війти в поставу смирення. І думаю, що по цій причині найважливіша заповідь розпочинається від слів «Слухай, Ізраїлю, Шема Ісраель». Послухаймо текст сьогоднішнього, сьогоднішнього Євангелія. Ну, вірніше, Євангелія є завжди актуальне сьогоднішнього уривку Євангелія, якщо точніше. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів, перша є «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою.
А друга оця: любитимеш свого ближнього як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, всім розумом, усією силою, і що любити ближнього як себе самого – це більше за всякі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Подібно, подібний текст ми читаємо в першому читанні сьогодні. Власне, перше читання з книги Второзаконня наводить нам, власне, слова Мойсея, які він переказує народові, і в них міститься ось ця заповідь «Слухай, Ізраїлю». І перш ніж Мойсей закличе Ізраїль любити Бога всім серцем, він закликає Ізраїль слухати. Слухати і любити – це є дійсності дуже-дуже міцно пов'язані. Святий Амвросій з Мілану в коментарі до шестодніву, Хексамерону, так, пояснює, що людські серця куди більш глухі, ніж тверді скелі навіть. Земля, каже святий Амвросій, не будучи нам нічого винна, дає нам плоди на слово Творця. Пригадуйте, в третьому дні творіння Бог сказав землі родити рослини, і вона до сьогоднішнього дня це робить на слово Боже. Натомість ми маємо, каже Амвросій, повинності по відношенню до Бога, а відмовляємося приносити дари, не шануємо Творця. Серце є людське внаслідок гріха є глуховате. І перш, ніж воно почне любити, воно має почати слухати. Саме про слухаюче серце просив Бога Соломон, перш ніж розпочати своє правління. Він просив Бога дослівно про лев шомеа. Лев шомеа – це слухаюче серце. В цьому і полягає справжня мудрість. Серце, яке слухає Бога. Ще раз хочу звернути увагу на цю послідовність. Слухай, Ізраїлю, а потім будеш любити Бога всім серцем, всією душею і так далі. Так якби Господь хотів сказати, що ну, якщо ти будеш слухати, то любити також не будеш. Дорогі мої, хочу вам зараз сказати про певну, ну не те щоби практику, бо слухання Божого Слова – це, це не одна з багатьох практик християнських, це інтегральна частина життя християнина. Без цього немає християнства, без цього немає християнина. Але, ну, назвімо так, практику, так, практика слухання Божого Слова. Я запевняю вас, що якщо ви будете щоденно це робити, щоденно молитовно читати Біблію, молитовно читати Боже Слово, то життя ваше точно зміниться.
І саме по цій причині у нас є багато спокус, щоб Біблію не читати. Ми не читаємо, бо не розуміємо, ми не читаємо, бо маємо багато справ, ми не читаємо, бо перекладаємо на завтра, на вечір і так далі, і так далі. Ми не читаємо, бо сіли читати і раптом зателефонували нам з усіх, усюд, з усього світу, і від нас залежить порятунок цивілізації. Ну, власне, <laughs> злий дух різні спокуси підкидає, різні е, має такі хитрощі, робить все можливе, щоб тільки ми не читали, не слухали Божого Слова. Бо він знає, що коли ми почнемо слухати Боже Слово, коли ми почнемо бути послушні цьому Слову, то він назавжди втратить наші душі. Слухай і будеш любити. Чому саме така послідовність? Ну, тому що Бог не просто закликає нас любити, а закликає любити цілим серцем. Тільки є одна проблема – в мене немає цілого серця. Моє серце розбите, розбите внаслідок гріха, зранене гріхом. Святий Павло Апостол говорить про таке розбиття. Послухайте, в посланні до Римлян в сьомому розділі він каже так. «Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але те, що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь із законом, що він добрий. Тепер же то не я чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю, бо що не живе в мені, тобто в моїм тілі добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати, ну, то ні. Бо не роблю добра, що його хочу, каже Павло, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж роблю те, чого не хочу, тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені. Звернімо увагу, Павло, ну, має досвід, який, ну, з яким багато з нас погодиться. Ми не хочемо робити зла, а робимо. А робити хочемо добро, хочемо добре. <laughs> Ну і не виходить нам, не, не, не робимо. Маємо розбите серце, маємо певне таку, не знаю, внутрішню духовну якусь дихотомію. І саме слухання Божого Слова зцілює наше серце, чинить його цілим. Принагідно раджу вам прочитати тридцять сьомий розділ книги пророка Єзекіїла, де Бог в видінні ставить його посеред долини, сповненої костей. Ну, власне, розбитий народ, розбита людина. І що? Що сталося, що ці кості почали одна до одної, одна до одної? Я як, як буду на небесах, так, то попрошу, щоб Єзекіїл мені то показав, або, не знаю, Господь Бог показав мені теж, як то відбувалося, це видіння. Неймовірне, воно є, не знаю, супер надихаюче. І так кість до кості, одна до другої, потім починають поростати тілом, м'язами, і ось виникає народ в цьому видінні. Так ось, а що є? Що спричинилося? Що призвело до того, що Ось ці кості почали рухатися одна до одної і об'єднуватися, почали зцілюватись, чинити щось, починало, починало творитися щось ціле. Ано, власне, Єзекіїл почув: «Сину чоловічий, пророкуй до цих костей, проголошуй їм Слово Боже, кажи їм, кості сухі, слухайте Слово Господнє». Слово Господнє чинить цілим. Спільноту чинить цілим, народ чинить цілим, але тебе теж чинить цілим. Так, твоє серце чинить цілим. Це слово, єврейське слово «шема», означає теж не тільки слухай, але теж будь слухняний, будь послушний. Ем, в Євангелії можемо зауважити, що ця постава любові Творця представляється як щось, щось більше, ніж усі всепалення і жертви. Чому? Це не випадково. Бо коли ми починаємо слухати Бога, то ми приносимо Йому найбільш приємну жертву, бо приносимо Йому жертву нашої волі, дар нашої волі. Кажемо, ми, ми готові перестати слухати себе самих. Ми хочемо слухати Тебе, Отче Небесний, щоби Ти звершив в нас свою волю. Ми цілковито Тобі довіряємо. Дякую за увагу і до зустрічі. З Богом.